Зараз знаходжусь на Оболоні біля середньої загальноосвітньої школи номер 9. Як бачиш, люди зібрались тут боротись з негодою і розчищати сніг. Але серед людей також і лідер радикальної партії Олег Ляшко. Зараз до нього підійдемо. Зараз запитаємо. Пане Олеже, можна у вас відірвати від тяжкої роботи на 2 секунди і дізнатися взагалі, це ваша ініціатива була пройти сюди і от розчистити біля школи сніг?
Да. Да, це 9-та школа. От нам влада вішає лапшу на вуха, що Київ весь почищений. Гляньте, от якби не ми, то тут отакі кучугури були. Ось ми зараз розчистили, подивіться, яка вона вже чиста. Хай би до себе не додому чистили, додому собі точно на дачі в Конче-Заспі скрізь почистили. А як школи, лікарні, дитсадки, то не чищено. Тому команда радикалів вийшла.
То це все однопартійці ваші, правильно?
Да, однодумці, однопартійці і взагалі небайдужі хлопці-дівчата, які хочуть порядку в власному місці. Я хотів би, щоб на моєму місці тут Кличко з лопатою постояв, чи в Одесі Саакашвілі. Хай не можуть організувати роботу, то хай самі хоч лопату візьмуть да поприбирають. Так як ми це зробили, показуємо приклад.
А ще такі акції будете планувати робити?
Да, зараз дав команду на вуха, по-перше, якщо міська влада ні на що не здатна, ми будемо допомагати організовувати роботу, ЖЕКи на вуха ставити, заставляти виконувати їхню роботу. Гляньте, які кучугури снігу. Оце якби мордякою сюди в цей сніг утопити того чиновника одного, до другого, до третього, то може б тоді розуміли, що треба прибирати, голольоду, щоб не було. Люди он ходять, зверху то сосулька на голову впаде, то коліно поламають. Ви знаєте, скільки за ці дні людей до лікарень позверталось із переломами, з ушибами, тому що старша людина віку йде, упала, підсковзнулася, а цим держимордам чиновникам до лампочки. Або висипають якусь суміш, то машини псуються, то собакам ноги травлять якоюсь гидотою, яку гроші ж крадуть. За 3 копійки щось купили гімно, якесь розсипали по вулиці, потім ні дороги, ні асфальту, ні шини, ні взуття, нічого немає. Хай беруть приклад всі інші. Де Кличко, де всі інші? Йдіть сюди, дармоїди, сюди йдіть, лопату бери в руки і махай.
Дякую вам дуже, пане Олеже, за коментар. Ну, як бачите, зараз представники партії, радикальної партії Олега Ляшка взяли, що називається, не справу в свої руки, а лопати в свої руки і розчищають сніг біля середнього.
Поміняли вила на лопати.
То можна сказати, як мені тут підказують, поміняли вила на лопати. І зараз будемо показувати в прямому ефірі, зараз тут розчищують сніг, а ми з вами показуємо все, що відбувається в Києві, незалежно від того, що і як.